The Morg Studio Production презентує.
Марина нещодавно купила старий будинок на краю села. Зовні він був занедбаний, але всередині зберігав своєрідний шарм минулих часів. Дерев'яні балки, скрипучі підлоги, високі стелі. Найбільше її вразила велика вітальня зі старовинними дзеркалами на стінах, які відображали світло, що пробивалося крізь великі вікна. У перший день вона майже нічого не встигла зробити через втому після переїзду. Вирішила залишитися в будинку на ніч, хоча він здавався трохи похмурим. Марина стелила матрац у вітальні, коли помітила, що одне з дзеркал не відображає кімнату так, як інші. Її відображення було там, але воно було не таким. Ледь помітно, але щось у ньому виглядало неправильним. Може, нахил голови був трохи інший, або очі здавалися занадто великими. «Мабуть, я просто втомилася», – сказала Марина сама собі і вирішила не звертати уваги. Вночі, коли вона вже майже заснула, почувся звук. Легкий, майже нечутний, ніби хтось провів пальцем по склу. Марина різко сіла, серце стукало в грудях. Вітальня була занурена в напівтемряву, і єдине, що відбивалося від дзеркал, було місячне світло, що пробивалося крізь вікна. Вона піднялася з ліжка і підійшла до одного з дзеркал. Дзеркальна поверхня виглядала ідеально чистою, і вона навіть посміхнулася власній параної. Але коли підійшла до іншого, до того самого, яке здавалося неправильним, її серце застигло. З відображення на неї дивилася не вона. Те, що було в дзеркалі, виглядало як вона, але очі в цієї копії були порожніми, немов вони дивилися крізь неї. Раптом відображення повільно підняло руку і торкнулося скляної поверхні з іншого боку. Марина завмерла, відчуваючи холод, який наче пробіг по її шкірі. Вона відступила на крок, але її двійник у дзеркалі не припинив рух. Із жахом Марина зрозуміла, що воно повільно посміхається. Невловима, але моторошна усмішка почала з'являтися на його обличчі, а очі стали порожніми чорними дірками. Раптом дзеркало тріснуло. Від звуку Марина підскочила і відбігла до дверей. Тріснута поверхня, здавалося, почала тягнути всередину, створюючи вакуум. Із дзеркала, яке ще кілька секунд тому просто відбивало кімнату, витікала темрява. З кожною миттю її двійник починав рухатися швидше, немов наближаючись до того, щоб вийти з дзеркала. Марина кинулася до виходу, але коли вона відчинила двері, то раптом опинилася перед тим самим дзеркалом. Вона озирнулася навколо і побачила, що всі стіни, де мали бути вікна і двері, перетворилися на дзеркала. Всі її відображення тепер дивилися на неї, але в кожному з них була зміна. Всі вони були посмішками. Чорні порожні очі продовжували стежити за нею, а дзеркала почали здаватися меншими, ніби затягують її всередину.
«Вийди звідси!» – почувся шепіт. І Марина зрозуміла, що це шепотять її власні відображення. Вона кинулася до тріснутого дзеркала і побачила, що її двійник вже майже вибрався назовні. Але в останню мить щось потягнуло її всередину. Все навколо потемніло. Коли Марина прокинулася, вона лежала на тому ж матраці у вітальні. В кімнаті було тихо, ніби нічого не сталося. Вона важко дихала, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. Все навколо виглядало так само, як і було. Вона підвелася і підійшла до дзеркала. Воно більше не було тріснутим, але тепер відображення в ньому було чітким і правильним. «Просто поганий сон», – прошепотіла вона. Та коли вона пішла на кухню, не помітила, як її відображення в дзеркалі все ще продовжувало посміхатися, слідкуючи за нею порожніми очима.